Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі, тих, хто постійно бачить нас і тих, хто вперше долучився. Закликаю завжди бути в цей час на цій хвилі із нами. І передача «Відкрита Біблія» говорить нам сьогодні ось про що. Про учнівство. Адже ми святкуємо свято учнів Ісуса Христа, можна сказати, старосту учнів Петра і учня Павла, який став апостолом вже після Воскресіння Ісуса Христа, коли Він зустрівся з ним навіть після Вознесіння. Христос спеціально прийшов його, щоб покликати стати його учнем. Отже, читаємо Біблію. Коли Ісус відходив, і Він зібрав своїх учнів на гору, і так Він каже, це останні вірші Євангелія від Матвія. Ісус підійшов і промовив до них, і сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть». Ідіть і навчіть. Навчіть. У мене написано грецьке «зробіть учнями», зноска. Слово «навчіть» у оригіналі означає «зробіть учнями всі народи». Тож ідіть, не сидіть, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І навчаючи знову, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Любі брати і сестри, всі ми називаємось християнами. Справді це так. Адже ми в християнських церквах. Ми відвідуємо хто два рази в рік, хто один раз на Пасху, хто ніколи, хто просто вважає, що він народився в такій державі і корні його такі. Тому він християнин. Дехто каже, що ми християнська держава, дехто каже, що ми православна держава. Скажу вам, що ми світська держава. Але в нас є християнська церква. І не одна. Є різні християнські церкви, які в цілому є церквою одного Ісуса, одного Бога і одного Слова Божого, одної Біблії. У нас трошки різна форма, але в цілому ми християнська церква. І ти, який дивишся мене, мабуть, християнин. Але у Бога, у Ісуса Христа, який прийшов до нас із цим жестом добра, із жестом спасіння від нашої гріховної природи, були певні задуми, була певна воля, є певні очікування від нас, людей. І коли Ісус прийшов і приніс нам спасіння, є пріоритетні речі, які Він почав негайно робити сам фізично, коли вийшов на своє місійне служіння. Він почав проповідувати, вийшов на гору, сказав свою проповідь блаженств, і він одразу обрав собі, говорить Біблія, кого сам хотів учнів. І дає список, і апостол Петро, один із них, старійшина.
Ісус вважав, що це треба зробити пріоритетно, в першу чергу. Знайти собі людей, які стануть Його учнями. Зробити людей Його учнями. Це пріоритет Христа. Отже, це пріоритет християнства сьогодні. Давайте тепер поглянемо на наше християнство, яке навколо нас, на своє особисте християнство. І я задам вам питання номер один. Ви християнин? Дайте відповідь. Ви знаєте, що ви маєте стати учнем Ісуса Христа? Дайте відповідь. Чи є ви учнем Ісуса Христа? Дайте відповідь. В якому ви класі в школі Ісуса? Якщо ви вважаєте себе учнем. Як довго ви вже є учнем Ісуса? Чи виросли в вашому студентстві, учнівстві до рівня вчителя? Адже Божий задум, щоб люди ставали учнями, щоб вчились, щоб навчати інших. І таким чином Євангеліє спасіння, спасіння кожної людини рухається поколіннями, роками, століттями, тисячоліттями, і люди всіх поколінь, і дійшло до нас з вами, чують це Євангеліє, чують це навчання, навчаються в цій школі Божій, навчаються жити і навчаються, як вести інших. Це постійний навчальний заклад. Церква – це постійний навчальний заклад. Любі брати і сестри, але це пріоритет Ісуса Христа. А чи робимо так ми? Чи роблять так у вашій церкві? Чи знаєте це ви? Чи думали про це ви? Чи виконуєте ви цю волю і цей наказ Ісуса Христа? Ідіть і зробіть учнями по всьому світу всі народи, твого сусіда, твою сім'ю, твій трудовий колектив, де ти працюєш. Ви знаєте, соромно сказати вам і мені, що учнівства Христового ми не бачимо в нас в Україні, в нас в місті, в нас в області. Взагалі. Немає ніякого учнівства. Прикро, на жаль, але так. Це прикро мені чи тобі, нам, простим людям, які не закладали ці основи і цю ідею, і весь цей побудову цього всього, цей задум, а Богові, а Ісусу, який дав це велике доручення, який досі з нетерпінням дивиться і хвилюється, і переживає, ну як там моє учнівство в Луцьку, ну як там луцькі громадяни, хто з них мій учень, скільки в мене в Луцьку є учнів?
Як ви думаєте, скільки в Луцьку є учнів Ісуса Христа? Можемо ми себе назвати ним? Що я вчу в нього? Може, якнайбільш, то моє учнівство взагалі не проявляється, а просто я називаю себе християнином. Дехто називає себе християнином із-за своїх корнів, що я народився в цих традиціях, що я християнин. Дехто, який трошки почав копати більше в тому, як можна стати християнином, починає слухати слово Євангелія, яке говорить, що ми маємо покаятись у своїх гріхах і прийняти Ісуса Христа в своє серце через покаяння, і тоді наша гріховна природа піде, і спасіння прийде як дар через Ісуса Христа до нас. Тільки тоді ми станемо повноцінними християнами, не за номіналом, не за народженням, чи походженням, чи нацією, але за своїм особистим вибором і за Божою благодаттю. І ми проповідуємо таке Євангеліє покаяння. Але після покаяння настає наступна віха, наступний обов'язковий крок, обов'язковий невід'ємний крок, який не робить більшість людей. В кращому випадку люди ходять в церкву, присутні там на літургії і дбають про себе. Вони вдячні Богу за своє спасіння, вони вдячні Богу за своє всиновлення, що вони стали своїми дітьми. Вони стають християнами-егоїстами, які тільки слідкують за собою. То я згрішив, то ні, то я здоровий, то слабий, то я бідніший, то багатший, то мені краще, то гірше, то сумніший, то веселіший, то в мене все добре, то погано. О Господи! І Бог стає сервісом, який вирішує цих егоїстів, християн проблеми, і на тому все закінчується. Люди не піднімаються на інший наступний мусовий крок, який очікує Бог, без якого ніяк, щоб стати учнем Ісуса Христа. І ми святкуємо сьогодні свято Петра і Павла. Петро був учнем Ісуса. І це проявлялося активними діями. Це не був просто статус, записали його в учні, ну і все. От який славний Петро. А його славлять всі сьогодні. Чому його славлять? Тому що він діяв як учень. Тому що в нього є його учні, які плодили інших і робили учнів. І це дійшло до нас. Якось один чоловік мені сказав, успішність людини проявляється в кількості успішних послідовників, тих, хто йдуть після нього. Якщо ти вважаєш себе успішною людиною, що ти живеш добре, що ти поважна людина і ти задоволений своїм життям, подивись, скількох людей ти виховав, скількох людей ти вклав свій досвід, скільком людям ти дав свій досвід християнства, своїх стосунків з Богом, своїх знань, пізнань Бога. А може, якось так не хочеться рот відкривати, може, просто лінивий, може, не знав, що треба це зробити, може, ніколи не задумався, як це важливо. Але ви знаєте, це остання воля Ісуса була перед вознесенням на небо.
Як цінне нам останнє слово тих, хто від нас відходять на смертному одрі. Всі кажуть, останнє, що батько сказав, були от такі слова. Останнє, що мама сказала, коли відходила, були такі слова. Останнє, що Ісус сказав, ідіть. Не ходіть навколо себе любимого, а ідіть, вставайте. Не сидіть, не ледарюйте, не будьте споживачами тільки, які сидять і на свої тільки комфорт і дбають про своє. А рухайтесь, ідіть до людей, любіть людей і навчіть людей. Сьогодні хочу сказати вам, любі мої, що я багато розмишляю над майбутнім України. І не один я. Ми чуємо в різних рупорах, як говорять про те, який ми оберемо собі шлях, що чекає Україну далі. Ми дивимося на те, як ми живемо зараз. Ми бачимо багато корупції, ми бачимо багато неправди, несправедливості. Ми живемо всі в незвіданості, що буде завтра. Ми не знаємо, звідки може вигулькнути якесь горе чи нещастя, чи атака проти нас, і нас запресують, заб'ють, і немає ніякого захисту. І це прикро, що ми маємо таке суспільство. Але що нас чекає далі? І саме головне, як будувати те далі, який шлях обрати. Скажу вам, мої любі, що найправильніший шлях – це шлях Божий. Сьогодні я бачу кризу України. Це криза моралі, не економічна, не фінансова, немає промисловості чи ще чогось, нема нафти чи газу, нема совісті, нема чесності. Все на обмані. І що робити? Припнути до когорти тих, хто тільки сидить і плаче, і паскудить, і всі недобрі, і політики недобрі, і влада недобра. Це на мій вибір. Я Божий чоловік, я оптиміст, і мій Бог сильніший за будь-які проблеми. І у мого Бога є відповіді на всі питання, в тому числі й на це. І я бачу відповіді на це питання, коли піднімуться в Україні благородні, інтелігентні, розумні патріоти, які стануть учнями Ісуса Христа і понесуть цю науку іншим учням. І через таке учнівство підніметься нове покоління, зміниться старше покоління, підніметься покоління чесності, правдивості, моралі, свідомості Ісуса Христа. Адже за особистістю Ісуса Христа всі ці чесноти йдуть слідом і разом з Ним. Коли ти приймаєш Ісуса, ти приймаєш новий спосіб мислення, приймаєш нові пріоритети, приймаєш нові цінності, нові рішення. Від тебе часом дуже різко, часом поволі, але відпадають обов'язково весь бур'ян, весь кукіль, вся непотріб, вся та мішура, яка наліпла на тебе від цього світу. І ти стаєш чистою людиною, ти стаєш благородною людиною. І коли Україна буде наповнятись, а вона вже це робить, я вже це бачу дуже багато. Це вже піднімається такі маленькі острівці благородства в різних сферах, в навчанні, в медицині. Піднімаються люди нового мислення, люди, які мислять по-новому, які вчать собі подібних. І так формується Нове суспільство, нова Україна. Хай благословить нас Господь, щоб ми до тих 12 учнів, до того Петра, який був старостою цього класу учнів Ісуса Христа, також стали учнями Ісуса Христа, українськими учнями. І українська школа Ісуса Христа росла і була примножена з геометричною прогресією. По днях, по годинах, по хвилинах росла кількість учнів по всій Україні. Долучайся до цього учнівства, і хай благословить тебе Господь. І я бажаю тобі тільки всього доброго від мого Бога. Слава Ісусу Христу! Слава нашій Україні! Амінь.
Якщо вам дошкуляють хвороби, або ж сталося таке лихо і ви втрапили в якусь залежність, то в четвер є спеціальне служіння для таких людей. Також у нас прекрасні молодіжні зустрічі о 5 годині в суботу, кожної суботи. Хлопці, дівчата. І це неймовірно такі особливі вечори в них. І це молодь нового покоління, це люди завтрашнього дня, і в них є особливі цінності. Вони не ходять з пивом по вулицях, як ви часто бачите. В них інша мова зовсім, вони не лихословлять, не жартують нижче пояса і так далі. Це Божі діти, і вони чудові. Тому хлопці, дівчата, приходьте до них в товариство. Також у нас неповторна недільна дитяча школа. І в нас є 6 груп різних вікових, і вона відкрита віком від 0 до 14 років. Кожної неділі з 11 години всіх діток запрошуємо. Це цілі гори іграшок, це прекрасний час проведений, гарні гуртки. І також літом готуйтеся, ми щоліта маємо прекрасний оздоровчий табір, і він відбудеться в липні цього року, ми ще будемо розповідати про це. Чоловіки в нашій церкві мають особливу можливість почати тиждень із молитви і спільного сніданку. І щопонеділка о 6 годині ранку, о 6 годині ранку збираються чоловіки, говорять про свої справи. І скажу вам, що чоловікам теж треба мати десь місце, де вони можуть відкритись. Вони в сім'ї мусять бути сильними, опорою, перед жінкою мусить бути козаком. А часто в нього теж в серці є якийсь жаль, якісь проблеми, турботи. І вони прекрасно служать один одному, наші брати, і тому запрошую чоловіків на 6 годину ранку до нас у церкву. Також у нас є сімейні служіння. Кожного місяця збираються сім'ї, молоді і старші сім'ї, і Вони теж мають прекрасний час поділитися цінностями сім'ї. І сім'я – це є дуже важливо, це є Боже встановлення, до неї треба трепетно відноситись, треба плекати сім'ю, треба збудовувати сім'ю, треба захищати сім'ю, особливо сьогодні у наш з вами час. Також жінки в нашій церкві, вони збираються одного разу в місяць разом і вивчають Слово Боже. Також у нас є служіння для неодружених чоловіків, і також ми даємо безкоштовні обіди для потребуючих людей. Також ми підстригаємо волосся всім, хто цього потребує. Це люди з вулиці, часто які не мають взагалі де жити. Також ми проводимо багато тематичних банкетів в церкві, проводимо творчі вечори. В Україні діє 12 пунктів видачі гуманітарної допомоги приватним особам з рук в руки. Ми надаємо гуманітарну допомогу благодійним організаціям, школам, дитячим садочкам, інтернатам. Також багато виділено медичного обладнання і інвалідних візків для тих людей, кому вони потрібні.